Коко. Колись давно у мексиканському містечку Санта-Сесілія жила сім'я, де тато був музикантом, їхнє життя було наповнене любов'ю та піснями. Але тато мав мрію стати відомим на весь світ, і одного дня він залишив дружину Імельду та донечку Коко. Взяв гітару і подався шукати слави. І не повернувся. Імельда дуже образилась на чоловіка. Вона видерла з єдиної сімейної фотографії його обличчя і викреслила музику зі свого життя. А тоді придумала, як забезпечити себе і доньку. Імельда навчилася шити взуття. А потім вона і доньку навчила чоботарства, а згодом і зятя. Далі і онука, і онуки долучилися. І ось так взуття стало сімейним бізнесом родини Рібера. Це була, мабуть, єдина родина в Мексиці, де ненавиділи музику, і всіх це влаштовувало, окрім Мігеля, праправнука Імельди і правнука уже старенької Коко. Музику він любив понад усе, але нікому не зізнавався. Хлопчик сам змайстрував собі гітару. Та про це не знав тільки та про це знав тільки вуличний пес Данте. Але одного разу все змінилося, і трапилось це на День мертвих. Велике свято в Мексиці. Цього дня на міській площі влаштували музичний конкурс, і Мігель хотів там виступити. Однак бабуся Мігеля, дочка Коко, не могла допустити цього. Куди це ти зібрався? Сьогодні той день, коли раз на рік предки мають можливість навідати нас, тому вся родина має бути разом. Бабуся привела Мігеля до офренди, вівтаря, який встановлюється для вшанування небіжчиків. Небіжчиків. На вівтарі стояли фото усіх родичів. Лише на сімейній світлині Імельди бракувало обличчя її чоловіка. Крізь ці фотографії духи наших предків приходять до нас на День мертвих, промовила бабуся. Та Мігеля це мало цікавило. Щойно бабця відвернулася, він прослизнув у свою схованку на горищі. Згодом туди прокрався й Данте. Хлопчик дістав гітару та заграв, увімкнувши старий кліп зі своїм куміром Ернесто де ла Крузом. Це був найвідоміший музикант Мексики. Він писав найкращі пісні, серед яких Мігель понад усе любив «Згадай мене». Прямуй за мрією, промовив з екрана де ла Круз, і Мігель вирішив більше не ховатися, а зізнатися в усьому родичам. Та коли хлопчик вийшов зі своєї схованки, рішучість покинула його. Він злякався, заховав гітару під офренду І запхнув туди Данте. До Мігеля підійшла мама, тато і бабуся. "Синку, у нас для тебе новина". Тато урочисто надягнув на Мігеля фартух чоботаря. "Відтепер ти працюватимеш з нами у майстерні". Рідні кинулись обіймати і цілувати Мігеля, а він старався вдавати радість. Коли родичі нарешті всі залишили хлопчика, він обернувся і помітив, що Данте наминав, наминає їжу з вівтаря. Мігель став відтягувати пса від офренди. Сімейна фотографія Імельди впала, і рамка розбилась. Хлопчик підняв світлину, її край був за... загнутий. Мігель відгорнув його і побачив, що чоловік на, гі... на фото тримає гітару його кумира. Тато пра... прабусі... прабабусі Коко де ля Круз. Хлопчик схопив свою гітару і побіг до родичів. "Я знаю, я нарешті знаю, ким був мій пра... прадід. Я хочу стати музикантом". "Навіть не мрій. Музика – це прокляття для нашої родини. Я забороняю тобі", розгнівалась бабуся. Вона вирвала із рук Мігеля гітару та розтрощила її. "Я не хочу бути у вашій родині", – викрикнув хлопчик. Схопив фото і побіг на міську площу. Він про... спробував записатися на шоу талантів, але без музичного інструмента туди не допускали. Мігель підійшов до пам'ятника Ернеста де ля Круза. Як дідусь музикант, порадь щось онуку. Феєрверк освітив напис на постаменті "Лови свою мить". Прочитав хлопчик. Ідея, ідея. Мігель побіг на кладовище. Там він крадькома пробрався у склеп кумира і підійшов до його знаменитої гітари. "Сеньоре де ля Круз, не гнівайтесь, я позичу вашу гітару. Я хочу виступити на площі". Та щойно він узяв інструмент і провів на по струнах, як навколо закружляли і засяяли пелюстки чорнобривців. Хтось узяв гітару Деля Круза, залунали голоси, і до склепу зайшов чоловік. Мігель поклав гітару і з, і з жахом усвідомив, що став невидимим. Чоловік пройшов крізь нього і не побачив, і не побачив. Хлопчик вибіг із склепу і почув, що його гукають батьки. Вони всюди шукали сина, але й для них він теж став невидимий. Мігель уступився і впав у вириту могилу. Якась добра жіночка простягла йому руку і витягла назовні. Але яке жахіття, ця жіночка виявилася живим скелетом. Навіть більше, живі скелети були повсюду. Мігель бачив мертвих, а от ніхто із живих не бачив Мігеля, крім Данте. Пес лизнув його у щоку і поманив за собою. Мігель побіг за Данте і наштовхнувся за своїх пращурів. "Мігелю, ти бачиш нас?" Не йняли вони віри.
Треба привести його до Імельди, сказали пращури. Та виявилось, що Імельда чомусь не може перебратися у світ живих. Тоді померлі родичі провели Мігеля і Данте через міст із, із сяйливих пелюстків чорнобривців. Міст поєднує світ живих зі світом мертвих. Перед очима Мігеля постало стало химерне місто, над яким літали фантастичні звірі алебріх, алебріхи. Родичі пояснили, що це звірі є поводирями, вони проводять душі у світ мертвих. Нарешті Мігель та пращури дійшли до відділу воз'єднання родини. Тут вони і знайшли прапрабабусю Імельду. Імельда сварилася з працівницею відділу. Як це не виставлене? У моїй сім'ї завжди є моє фото на офренді. Це ви родина Рівера? Визирнув із сусідніх дверей інший працівник. Хлопче, тебе проклято, сказав він Мігелю. Коли родина зайшла до кабінету, ти, вкра... ти крав у мертвих? Я не збирався красти ту гітару. Це гітара мого пра-прадіда. Я просто хотів позичити її. Імельда розсердилась ще дужче, коли почула про гітару. Але це ніяк не пояснює, чому мене не випускають, сказала вона. Мігель зніяковів і показав світлину, яку взяв з офренди. Я ненавмисне. Як повернути його мого прав... правнука у світ живих? Запитала Імельда у працівника. Той пояснив, що для цього Мігелю треба отримати благословення сім'ї до світанку, інакше він сам перетвориться на скелет. Імельда взяла до рук пелюстку чорнобривця. Мігелю, я благословляю тебе, йди додому. Почала вона, і пелюстка засяяла. Покласти мою світлину на офренду і ніколи не мати діла до музики. Що? Так нечесно. Мігель не міг погодитися з умовами Імельди. Хлопчик попросився в туалет і, скориставшись на нагодою, втік до, від родичів. Я обов'язково маю отримати благословення музиканта, сказав він Данте, який біг за ним. Треба знайти мого прапрадіда. Аж раптом Мігель почув розмову скелета на ім'я Ектор з офіцером відділу воз'єднання родин. Кожного року на День мертвих Ектор вдавався до різних хитрощів, аби перейти по квітковому мосту до живих, але це йому не вдавалося, бо ніхто ніколи не виставляв його світлини на офренду. Проведіть мене на міст, я віддячу, благав офіцера Ектор. Бачу у вас на стіні плакат Деля Круза. Так от, я його друг, я дістану вам квитки на його шоу. Та офіцер і слухати не хотів. Сеньоре, ви справді знаєте Деля Круза? Спитав Мігель, коли Ектор вийшов із кабінету. Ектор спершу злякався і не міг повірити, що перед ним Живий хлопець, та швидко збагнув, що вони дійсно можуть виручити один одного. Вони домовилися, що Ектор відведе Мігеля до Ернесто. Мігель отримає його благословення і повернеться додому. Натомість хлопець покладе на офренду світлину Ектора, щоб він міг перейти через міст. Але є нюанс, мовив Ектор, розмальовуючи Мігеля від скелета. Від скелета. Деля Круза важко виловити, а я хочу потрапити на міст уже цієї ночі. Може, в тебе є інші родичі, більш доступні? Де... Тільки Деля Круз, збрехав хлопчик. Але, схоже, і Ектор сказав не всю правду, бо чомусь зволікав зі знайомством Мігеля і Ернесто. Та Мігель довідався про конкурс, переможець якого матиме право виступити на шоу Деля Круза. Ось як він зможе отримати благословення. Однак для участі потрібна гітара. Ектор пообіцяв Мігелю позичити її у свого друга Чич... Чичерона. Коли вони прийшли до Чичерона, то побачили, що той лежить у старому гамаку, дуже кволий. Ектор узяв гітару та зіграв для друга прощальну пісню. І той перетворився на пил і зник. Коли серед живих не залишається нікого, хто тебе пам'ятає, то зникаєш і, і тут... Тут це називається смерть назавжди, сумно мовив Ектор. Але ходімо, Мігелю, тобі ще треба конкурс виграти. Мігель вийшов на сцену і несміливо заспівав під гітару, але дуже швидко опанував страх. Данте витягнув на сцену ще й Ектора. Він почав підспівувати Мігелю. Їхній виступ завершився під гучні оплески. Та несподівано у натовпі Мігель побачив пращурів. Виявляється, Імельда попросила свою провідницю Алебріхе Пепіту вистежити Мігеля. Пепіта напала на його слід і привела родичів на шоу. Коли ведуча оголосила зі сцени про пошуки живого хлопчика, Мігель схопив Ектора за руку і кинувся навтьоки. Ти ж казав, що Деля Круз єдиний твій родич. Мене от-от забудуть у світі живих, а ти давно міг поставити моє фото на вівтар, розгнівався Ектор. Мої родичі ненавидять музику, вигукнув Мігель. Я хочу благословення музиканта. Хлопчик пожбурив фото Ектора і побіг геть. Та далеко втекти йому не вдалося. Перед ним приземлилася Пепіта з Емільдою на спині. Твої дурощі закінчилися, Мігелю, сказала Імельда. Я даю благословення, і ти повертаєшся додому. Не хочу я його від вас. Мігелю, стій, я рятую твоє життя. Ви його розбиваєте, мене робить щасливим тільки музика, а ви хочете забрати її. Родина повинна підтримувати, але це не про вас. Мігель заплакав і побіг до палацу Ернеста Деля Круза.
Але проникнути в палац виявилося легше, ніж пробратися крізь юрбу до самого музиканта. Мігель наважився на відчайдушний крок, він виліз на балкон другого поверху, глибоко вдихнув і заспівав під гітару. Гості замовкли. Продовжуючи співати, хлопчик рушив сходами вниз, прямісінько до Деля Круза. Юрба розступилася, та Мігель так захопився, що не помітив перед собою басейн. Шибовть! Деля Круз кинувся на допомогу і врятував хлопчика. Вода змила фарбу з обличчя Мігеля. А, то ти той живий хлопчик. Я ваш праправнук. З вашого благословення я знову опинюся вдома і піду вашою дорогою. Решта рідних про музику не, не схотіла й чути. Може, хоч ви почуєте? Як я можу не чути? Усміхнувся Ернесто. Ти ж талановитий. Деля Круз тішився, що в нього з'явився праправнук. Він влаштував Мігелю екскурсію палацом і з гордістю знайомив з його гостями, а потім показав цілі гори дарів від прихильників зі світу живих. Та часу залишалось небагато, то Мігелеві треба було поквапитися, щоб встигнути повернутися до світанку. Деля Круз узяв пелюстку чорнобривця. Я щасливий, що ми зустрілися. Я даю благословення. Та не встиг він договорити, як пролунав голос. Ми домовлялися, Мігелю, ти обіцяв доставити моє фото на офренду. Будь ласка, зроби це. Ектор? Здивувався Деля Круз. Ернесто взяв до рук фото Ектора. Мій друже, співчутливо, сказав він, Треб... тебе забувають. А хто в цьому винен, га? Раптом спалахнув Ектор. Ти співав мої пісні. Це завдяки їм ти став відомим. А забувають мене, бо ти ні... нікому не казав, хто справжній автор. Що? Не йняв міри віри Мігель. Це дурниці. Та виявилось, що це правда. Ектор розповів, як колись він залишив дружину і маленьку доньку, аби створити дует з Ернестом. Вони їздили з виступами вже багато місяців. Ектор затужив за домом і одного вечора вирішив повернутися, але Ернесто не хотів відпускати його. Зрештою, він нібито погодився і запропонував Ектору випити з ним на прощання. Ти мене отруїв, раптом збагнув Ектор і накинувся на Ернесто. Ти забрав у мене все, що я мав. Та охорона схопила Ектора і витурнула, витурнула з палацу. Деля Круз повернувся до Мігеля, взяв пелюстку чорнобривця, але завагався. Якщо він відправить хлопця додому, то й розкаже правду про нього у світі живих. Ернесто поклав фото Ектора собі в кишеню, а охороні наказав позбутися і Мігеля. Успіх не дається надарма, Мігелю, скривив губи Ернесто. Ти завжди маєш бути готовий зробити все, щоб зловити свою мить.
Охоронці кинули Мігеля до провалля. Ектор теж ж був там, але дуже знесилений. "Вона забуває мене", – прошепотів Ектор. "Хто?" – спитав Мігель. "Донечка, моя Коко". "Коко?" – Мігель простягнув Ектору сімейне фото Імельди. "Дивись, це моя прабабця Коко, а це моя прапрабабця Імельда. А цей чоловік з гітарою ти, Екторе? Ми сім'я?" Обоє були вражені. Ектор сказав, що Коко останній серед живих, хто його ще пам'ятає. В ту мить, коли вона забуде його, він піде зі світу мертвих і вже не зустріне її. Ніде і ніколи. Колись я написав їй пісню, яку ми співали щовечора, усміхнувся Ектор. Я віддав би все, щоб заспівати їй знову. І Ектор заспівав «Згадай мене». Це тебе, це тебе, а не Деля Круза має пам'ятати світ, гукнув Мігель. Я пишаюся, що ми сім'я. Аж тут вгорі вони побачили Данте. Пес привів Пепіту і Імельду до провалля, але бріхи спустилася за бідолахами і винесли їх нагору. "Данте, ти від самого початку знав, що Ектор мій родич", – вигукнув Мігель. Коли вони летіли над містом мертвих, ти справжній поводир душ. І в ту мить Данте засвітився барвистим сяйвом, і в нього виросли крила. Він змахнув ними і злетів. Пепіта з Мігелем, Ектором та Імельдою приземлилися там, де на них чекала вся родина Рівера. Імельда все ще та... таїла образу на Ектора, хоч Мігель і розказав їй правду про Дела Круза. Ектору вже ставало дедалі гірше, Імельда збагнула, в чому річ. "Наша Коко, вона забуває тебе. Не обов'язково миритися з ним", – сказав Мігель Імельді, – "але нехай його пам'ятають. Ектор мусить бути на офренді, він має сім'ю, а я повинен забрати його фото в Деля Круза. Я не можу пробачити Ектору, – мовила Імельда, – але я допоможу забрати фото. Сім'я Рівера прокралася на шоу Деля Круза. Імельда розшукала артиста і спробувала забрати фото. Ернесто дав драпака. За ним кинулись всі Рівери. Навіть охорона не, не могла їх зупинити. Імельда догнала Ернеста біля сцени і відібрала світлину. Та ненароком стала на підйомник, який підняв її прямо на сцену. Сотні очей дивилися на Імельду. "Співай!" – крикнув їй Мігель із-за лаштунків. Імельда заспівала, і це було чудово. Однак Ернесто теж вийшов на сцену, співаючи разом з Імельдою. Він намагався відібрати в неї фото, а публіка була в захваті. Всі думали, що це такий кон... це концертний номер. Нарешті Імельді вдалося вирватися від Деля Круза, і вона збігла зі, зі сцени прямо в обійми Ектора, а тоді віддала Мігелю фотографію. Мігелю, Імельда взяла пелюстку чорнобривця. Я даю благословення повернутися додому, поставити на офренду наші з Ектором фото і ніколи не мати діла І ніколи не мати діла до музики, похнюпив голову Мігель. Не забувай, як міцно твоя сім'я любить тебе, усміхнулася Імельда. Та в цей момент з'явився Деля Круз, схопив Мігеля і потяг на край високої будівлі. Але Ернесто не знав, що на нього спрямовані всі камери. На очах у глядачів він визнав убивство Ектора та крадіжку його пісень. Мене не зупинить ніщо, коли я хочу спіймати свою мить, зашипів Ернесто і кинув Мігеля вниз. Але Пепіта підхопила хлопчика, верба полегшено зітхнула. Однак під час падіння фото Ектора загубилося. Над обрієм вже починало сходити сонце. Твій час вже спливає, Мігелю, прошепотів Ектор. Ні-ні, я маю поставити твоє фото на офренду, заплакав Мігель. Ектор взяв пелюстку чорнобривця. Благословляю тебе, Мігелю. Рушай додому без жодних умов, додала Імельда. Пелюстка засяяла, і Мігель опинився в Санта Сесілії, у склепі Деля Круза. Хлопчик схопив гітару та чимдуж побіг до Коко. Прабабцю, я зустрів твого тата, пам'ятаєш тата? Будь ласка, пригадай, якщо ти його забудеш, він зникне назавжди. Але прабабуся мовчала. Тоді Мігель заспівав «Згадай мене». І на очах у враженої родини чоботарів Коко почала підспівувати. Мій тато колись співав мені цю пісню, усміхнулась Коко. Він дуже сильно тебе любив, мовив Мігель, коли дістала із шухляди старий записник. Я зберігала його листи, а ще ось це. І вона показала шматок фото з обличчям Ектора. Той, що Імельда колись вирвала зі сімейної світлини. Минув рік. Ввечері на День мертвих Мігель грав на гітарі та співав у колі своєї сім'ї. Усі були щасливі та насолоджувалися музикою разом, живі і мертві. Музика не роз'єднала, а навпаки, згуртувала родину Рівера. Писи. Будинок Мігелевої родини став знаменитим у Санта Сесілії. Тоді почала водити екскурсії, щоб показати, де саме жив Ектор Рівера, автор «Згадай мене» та інших відомих пісень. Кінець.